Вітаю, колеги! 4 жовтня – День захисту тварин. В цей день, як лікар, науковець, педагог, хочу закликати усіх нас з вами до дбайливого ставлення до тварин, взагалі інших і до людства в біологічному смислі, ми все-таки теж тварини. І якщо все-таки без жартів, і, зокрема, в тих сферах, в яких я є фахівцем, і мої колеги, ми працюємо, це наукові дослідження в сфері медицини із залученням тварин, тобто проведенням експериментів на тваринах. Хочу закликати до дотримання принципів етики та біологічної етики і дбайливо проробляти дослідження перед тим, як залучати тварин, патентно-інформаційне дослідження, виконати обґрунтування наукової гіпотези, розрахунок статистичної потужності дослідження, і вже тоді тільки набирати самих тварин, щоб вже максимально раціонально використати цей експериментальний матеріал. Власне, якщо у вас є будь-які питання з проведенням наукових досліджень в галузі медицини, будь ласка, звертайтеся, ми можемо вам надати ці послуги або поспівпрацювати як партнери. Щасти вам, бувайте здорові, до зв'язку.